три, два, один, поїхали. Всім привіт! З вами команда PlayCraft, і сьогодні ми зробимо розіграш на десять тисяч кредитів. І плюс у нас буде три додаткових приза. Це доступ на магічний сервер, який недавно відкрився. Буде три переможця, і вони отримують по сім днів безкоштовної гри на сервері. Я зараз, можете дивитися, сижу на сервері Магіки, ось наш спавн, тут грають гравці. І сюди ви можете також виграти. Тобто до того, що в нас були призи, ми ще додатково будемо розігрувати. І так, зараз я відкрию те, що нам потрібно. Ось таким чином. І за допомогою цього додатку В К ми оберемо п'ять переможців, які отримують по двадцять, а, точніше по дві тисячі кредитів, правильно? Стів.
Так.
Окей, натискаємо. Як бачимо, в нас є вісімдесят шість е, користувачів, які прийняли участь в цьому розіграші. І що ж, давайте подивимося, хто перший буде переможець. Коля Антонів. Так, відкриваємо його сторінку. Е, відразу йдемо в групу PlayCraft, будемо дивитися. Угу. Потрібно подивитися, чи він є в двох групах. Е, як краще шукати? По назві, да? Ну, по імені, да.
По імені.
Так, в групі PlayCraft він є. Зараз Industrial групу перевіримо. Так, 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 не то. Всяке погане. М-м- і тут перевіряємо. Так само дивимося. Він також є в групі, і тому Коля Антонів в нас виграє дві тисячі кредитів. Зараз ми йому прямо в грі їх пропишемо. Зараз я переключусь. Ось таким чином зайдемо на PlayCraft. Відразу будемо видавати призи, щоб не було там ніяких незрозумілостей. Так, я зараз знайду, як його нікнейм. Три секунди роботи.
Так, секундочку. Його нікнейм Коля Антас. Окей. Пишемо. Коля Антас. Кредитів. Конкурс. І дві тисячі кредитів відправилося першому переможцю. Давайте вибирати другого переможця. Переключаємося ще раз сюди. І натискаємо ще раз. Е, другий переможець — це Діма Коваль. Зараз ми перевіримо, чи він є в двох групах. В першій групі він є. В другій групі він також є. Зараз я швиденько перевірю, чи він є. Як його точніше нік. Секунду. Перевіряємо його нік. Він у нас під ніком Честер грає. Добре, і відправляємо для Честера також дві тисячі кредитів. Повторюся, в нас є п'ять переможців. І три переможця буде, отримують по сім днів е, гри на Magic серверу. Е, три переможця ми після п'яти, коли розіграємо кредити, е, також розіграємо додатково цих три бонусних, так сказати, призи. І так, Честеру ми відправили. Давайте дивитися, хто в нас буде третім переможцем. Зараз переключаємо. Е, натискаємо знову кнопочку. Сережа Мирончук. Дивимося, чи він... Він навіть онлайн є. Якщо, до речі, хтось виграв, хтось дивиться стрім, можете написати, типу, в коментарі, що, можливо, ви раді тому, що ви виграли. Так, перевіряємо. Так, він є в двох групах. Відповідно, йдемо в гру. Дивимося його нікнейм. Так. Він у нас грає під ніком Діролаша. Діролаша. Окей, копіюємо нік. Також відправляємо для Діролаші дві тисячі кредитів. Це в нас вже був третій переможець, правильно?
Так.
Зараз буде четвертий переможець. Відкриваємо ще раз. Натискаємо кнопочку. Руслан Гагатко виграє. Дивимося. Ага, спочатку копіюємо.
Секунду. Перевіряємо в двох групах. В першій групі він є. І в другій групі він також є. Добре. Зараз дізнаємося його нік. Він грає під ніком Шіодарі. Відправляємо для четвертого переможця дві тисячі кредитів. Кредити відправилися. І тепер буде п'ятий останній переможець, який отримує дві тисячі кредитів. Заходимо ще раз. А, натискаємо. І це Рома Селген. Або Сельгін, якщо російською підписано, не знаю. А, русський, да, це російською Рома Сель... Сельгін. Він отримує також дві тисячі кредитів. Перевіримо зараз, чи він є в двох групах. В першій групі його немає. Можливо, я неправильно ввів. Так, я неправильно ввів. В першій групі він є. І в другій групі він також є. Добре. Дізнаємося його нік. Його нік е- Альфа. Ілі, або Альфа Є. Не знаю, як правильно. Якщо що, підскажіть мені. І відправляємо останньому п'ятому переможцю, який отримує дві тисячі кредитів. дві тисячі кредитів відправилось. І тепер в нас буде три переможці наступні, які отримують по сім днів на Magic сервері. Давайте я вам ще раз покажу Magic сервер. На ось цьому сервері сім безкоштовних днів гри. Е, до речі, якщо хтось не знає, ось можна тут подивитися, натискаєте, і тут написано, е, щоб підписатися на тридцять днів на сервер, вам необхідно заплатити чотирнадцять дев'яносто, тобто тисячу чотириста кредитів. Е, тисячу чотириста дев'яносто кредитів. І ви зможете грати на протязі тридцяти днів. Ось такі ось штуки. Вам буде при заході на сервер, бачите, тут написано, у вас залишилося чотири дні підписки для гри на сервері. Ну, вас буде сповіщати кожного разу, щоб ви знали. І також в самому донаті тут також написано е, дата підписка до, е, число і точний час, до якого у вас дійсна підписка. І так, давайте виберемо трьох переможців. Е, заходимо ще раз в нашу приложуху, будемо її так називати, і вибираємо. Знову у нас Коля Антонів, але він уже виграв, тому е, давайте спробуємо ще раз натиснути для того, щоб всі учасники могли прийняти участь і виграти хоч щось. М, Макс Подобаєв. А, ні, Подобєдов. Окей, дивимося, чи він у нас є в двох групах. В першій групі є. І в другій групі також є. Добре. Переключаємось і дивимось його нікнейм. А, так, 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 так. Дивимось. Він грає під ніком Снупі. Копіюємо нік і видаємо сім днів гри на сервері. Donate. М, Нік сім. Конкурс. І сім днів безкоштовної гри на Magic Server відправились для гравця Снупі. Так, добре. Тепер вибираємо ще двох переможців. Заходимо ще раз. Вибираємо Дмитро Кухар. Дивимося, чи він є в двох групах. В першій групі є, і в другій групі його немає. Хм, на... В групі Індастріала його немає. Давайте спробуємо е, зайти ще раз, подивитися. Можливо, він щойно вступив. Хм, немає. Тут є, а там немає. Окей, поки почекаємо, якщо він дивиться стрім, то швиденько зайде в групу Індастріала. Зараз подивимося, чи він є онлайн. Ні, його онлайн немає, напевно, він не дивиться стрім. Але обов'язковою умовою конкурсу було те, що необхідно було вступити в дві групи. Давайте спробуємо обрати ще раз когось. Це Юра Кравчук. Перевіряємо його. В першій групі він є. І в другій групі він також є. Добре. Переключаємось на гру. Юра Кравчук. Який в тебе нік? Зараз ми дізнаємось. Е, Пророк в нього нік. Він також отримує сім безкоштовних днів на сервері.
А, окей, такого гравця не знайдено, тому що він ні разу ще не заходив на сервер індастріалу. Тоді мені доведеться просто вручну йому видати. Не через гру, а напряму. Зараз я це швиденько зроблю. Subscription. Так, нам потрібно дізнатися. сто тридцять п'ять.
Я ну дай.
Так. А перед тим ми кому видавали? Не пам'ятаєте нік? Снупі, да?
Так.
Зараз.
Microphone muted. Microphone activated. Microphone muted.
Так, в мене були деякі... Потрібно було декуди відійти. Зараз ми ще раз перевіримо. Сну, сну, Снупі. Як він був підписаний. Зараз я перевірю. А. Угу, добре. Снупі дванадцять. М, так, пророк. Зараз, секунду. вісім. Так, все добре.
Microphone activated.
А, я видав йому вручну сім днів підписки. І тепер у нас буде останній третій переможець, який отримає сім безкоштовних днів.
Проводиться турнір по кварцу. Зараз іде прийом команд. Можете реєструвати свою команду в обговореннях в групі PlayCraft. Команда переможець виграє багато кредитів, а саме десять тисяч. В команді чотири людини, тобто кожна людина виграє по дві з половиною тисячі кредитів.
Окей. Е, я був натиснув е, випадково вибрати победителя. В принципі, я думаю, ну якби все було чесно. Єдине, що ви не побачили просто. Ну, окей. Е, і так, третій в нас переможець, який отримує сім безкоштовних днів гри на сервері. Ммм, його немає в групі індастріала. Совпадіння? Хм.
Не думаю.
Да, давайте подив- почитаємо, можливо, хтось щось пише. А, коли початок можна, я виграю. Звичайно, можна. А, ну да, Стів, до речі, тобі запропонували, щоб ти читав коменти, якщо що.
Ну, самі актуальні я читаю, але їх там аж цілий один.
А, та ні, на Ютубі, там не один. Одну сторінку.
Ну, то я читаю їх.
А, окей.
Просто самих важливих, в принципі, та й нема.
Добре, тоді, якщо він не підписаний на групу індастріала, тоді ще раз перевіримо, чи хто там у нас мав виграти. Дмитро Кухар у нас мав виграти, але його не було в групі. Можливо, він вступив. Ні, він не вступив. Тоді виберемо ще раз переможця. Роман Гушпет. Дивимося, чи він є в двох групах. Перша група є. Друга група є. Добре. Заходимо в гру. І дивимося його нікнейм. Він грає під ніком Неуро. Копіюємо нік і вставляємо в... на сервері. Його також немає, мені доведеться вручну йому прописати. Добре. Все добре, я вручну йому прописав напряму для гравця Неуро. Він отримує сім днів гри. А, якщо хто не знає, ну типу для того, щоб кредити прописались, да, необхідно хоча б, щоб раз гравець заходив на сервер, тому що, ну, щоб була статистика про цього гравця. Ну, наш плагін так працює, щоб не було ніяких збоїв і помилок. І так, давайте ще раз, напевно, відкрию зараз групу, покажу, щоб не було ніяких запитань, умови, які необхідно було дотриматись.
Тобто, щоб все було чесно. Е, так, і зараз я включаю. Ось. А, для участі у конкурсі потрібно бути учасником груп. Перша група і друга група. Поставити лайк і зробити репост цього запису. Лайк є, репост є. А, і, ну, я думаю, лайки не будемо перевіряти, так як логічно та, та людина, яка зробила репост, поставила лайк. І вірити у перемогу. Ті, хто вірили в перемогу, я думаю, вони виграли. І так, перша група це PlayCraft, і друга група це Industrial. Я повідкривав, ви мали були сюди вступити. Декілька людей це не зробило, тому вони не отримали свій приз. І так, за цей час ми розіграли десять тисяч кредитів і три переможці в нас отримали по сім днів безкоштовної гри на Industrial сервері. А, на цьому, я думаю, все. А,
Але є одне запитання.
давай.
Коли ведуть петів на сервері?
Петів на сервері.
Я так припускаю, це тваринки, які бігають за героями, типу їхні улюбленці.
На... Ми хотіли, ну, типу, я хотів написати свій плагін, який дасть змогу зробити всякі цікаві штуки, але для того, щоб написати свій плагін, потрібно дуже багато часу і багато цікавих ідей. Ні часу, в принципі, ні ідеї на це немає, тому ставити якийсь інший плагін якось не дуже хочеться. Тому, я думаю, якщо м, буде рости активність на сервері, якщо це буде цікаво гравцям, то, я думаю, можна буде щось придумати з часом. В принципі, на цьому все. І скоро в нас буде розіграш, ну, точніше, не розіграш, а турнір на карті Quartz Defenders. Зараз я, до речі, її включу. Для... Де ви зможете прийняти участь і за перше, друге та третє місце отримати подарунки. Тобто, якщо ви займете призові місця, ваша команда отримає приз. А, так, сервер Quartz. Е, ми вже проводимо ігри кожного дня на Кварці, тому заходьте, грайте. Ось така карта.
Будні дні на сімнадцять нуль нуль.
Да. Щоб зайти на цей сервер, необхідно прописати е, слеш лобі. Зараз я вийду звідси. Після того, як ви прописали слеш лобі, ви будете в такому місці. Тут є табличка Quartz Defenders. На неї потрібно натиснути правою кнопкою. Або підійти до... Ось. Ось тут, бачите, написано Quartz Defenders. Тут також є дві таблички. Просто натискаєте правою кнопкою і заходите на сервер. Все доволі просто. Далі розподіляєтесь по командах і адміністратор стартує гру. В принципі, на цьому все. Більш немає ніяких там запитань, нічого в коментарях.
М? Стів?
Ну, чому <clears throat> не ввели в донат спавнер створінь, але це було на минулому стрімі.
Ну. Да. Якщо у вас є якісь запитання по тому, чому там сервер зараз такий, а не інший, подивіться орієнтовно чотири відео в мене є на каналі, ну тобто чотири, четверте відео на каналі, де розказано, чому там, як воно там називається. Зараз я гляну, щоб ви точно знали. Е, щось про PlayCraft там називається.
Ця правда про PlayCraft, здається.
Да, вся правда про PlayCraft. Просто відкрите відео, подивіться, чому змінилися адміністратори, ви дізнаєтеся, тому що були дуже великі зміни на сервері. О, да. PlayCraft, уся правда про сервер. Відкриваєте це відео, воно доволі довге, доволі таке е, скучне, але якщо вам цікаво взагалі, що таке PlayCraft, звідки воно взялося і чому воно таке, то я думаю, вам буде цікаво його дивитися. Що ж, на цьому все. Дякую для, для тих, хто дивився стрім, для тих, хто вірив в перемогу. І всім до зустрічі. Попрощайтесь, адміністратори.
Бувайте.
Асма вже немає? А, Асма виключений мікрофон. Добре. Всім успіхів.